Потужний вибух зруйнував вщент приватний будинок на Одещині. Дивом ніхто не постраждав, бо в оселі не було господаря. Зранку чоловік пішов на роботу, а прямо перед його поверненням ввечері дім практично злетів у повітря. Рятувальники, які працюють на завалах, припускають, вибух стався через витік газу.
Близько дев'ятої вечора селище Доброслав здригнулось від потужного вибуху. Жителі цієї вулиці бачили вогняний факел. В найближчих до вибуху будинках потріскалися шибки та позривало шифер на дахах.
В этот момент я спал. Услышал такой звук, что, наверное, я в жизни не слышал такого звука. Я думал, что война, наверное, началась. Как жахнуло, я выхожу и смотрю, дома нету. Дети все переляканные, ну, страшно, конечно.
Будинок цього чоловіка якраз навпроти зруйнованої вибухом хати. Каже, люди повибігали на вулицю і кинулися до завалів шукати господаря. Потім з'ясували, мешканець будинку в той час ще був на роботі.
Я на смене был, на работе был. Просто мне, возможно, повезло. Вот, и, и машина целая у меня осталась, и, и я целый как бы. Ну, то, что вещи, документы, вот в чем я нахожусь, то и осталось на мене. Все, больше ничего немає.
Чоловік каже, зранку, коли йшов на роботу, запаху газу у приміщенні не відчував. Якби був вдома, встиг би усе полагодити. За іронією, він сам газівник. Після вибуху подачу газу на всій вулиці одразу перекрили. Підозрюють, що саме він причина такого великого руйнування.
Попередньо це вибух стався із-за витіку газу, але комісія розбереться. Зараз найголовніше – це провести експертизу, оцінити збитки, тому що людям треба якось це компенсувати. І будемо розглядати питання на найближчій комісії щодо виділення якоїсь матеріальної допомоги.
Спеціальна комісія вже працює на місці вибуху. З'ясовують, чому стався витік газу. Згодом прибуде важка техніка, аби розчистити завали. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.